Мої вітання всім, хто зайшов на цей канал для перегляду моїх відео. Мене звати Лена, і на цьому каналі я веду бесіди про парфумерію. А що у нас сьогодні? А сьогодні у нас нова рубрика «Аромат дня». Я вирішила вести цю рубрику на мій канал для того, щоб по свіжих враженнях, по свіжих відчуттях розповідати, знімати невеличкі відео про парфуми, які я ношу безпосередньо останнім часом, останні дні. Щоб поділитися свіжими враженнями, які ще не забулися, тому що ароматів багато і важко тримати в голові враження про всі аромати. А коли от тільки поносив аромат декілька днів, ти про нього думаєш, ти про нього розсуждаєш, і хочеться поділитися, поділитися цими думками і враженнями по-свіжому, по свіжих слідах, так би мовити. Отже, що сьогодні? Сьогодні два аромати, які вже я демонструвала на своєму каналі. Це аромат від JFenzi, який називається Retruard Bella, і аромат від бренду Cotec Azur True Star. Обидва аромати, обидва бренди являються польськими. Обидва аромати є дюпами, репліками на всім відому Донну від Трусарді. Дуже, дуже всім добре відомий, знаменитий аромат. Отже, чому їх в мене опинилося два штучки, <laughs> обидва аромати? Це тому, що я мріяла купити аромат JFenzi, я довго його чекала, його не було в магазині довгий час, і натрапила, в іншому магазині натрапила на True Star від Cotec Azur, потестила, купила. А через деякий час з'явився в магазині аромат від JFenzi, і я все-таки теж вирішила купити. Тому що True Star мені здавався не дуже стійким, і, а я знаю, що парфуми від бренду JFenzi відрізняються стійкістю, якістю, і тому я все-таки вирішила його теж купити.
Я ці аромати якийсь час вони в мене стояли, я їх не носила, я їх тестувала, там десь підпшикувала. І результати, які я отримувала, вони мене чомусь розчаровували, ці результати. Бо мені здавалося, що технічні характеристики у обох ароматів, ну, дуже слабенькі. Тобто True Star тримався недовго, стійкість невелика, демонстрував таку низьку стійкість. Ну, я це говорила, по-моєму, і в тому відео, де я розпаковувала ці аромати. А JFenzi, ну, також не відрізнявся стійкістю. І більше того, при наближенні до бази він просто розвалювався. Тобто, коли, коли верха злітали, відкривалася якась дивна, невнятна база, що мене дуже засмучувало. І я вирішила все-таки ці аромати просто поносити по декілька днів, щоб з усіх сторін їх подивитися. І ось що в мене вийшло. В результаті, зразу скажу, забігаючи наперед, що в результаті всіх тестів, тестувань, не тестів, а тестувань, швидше правильно буде сказати, аромати все-таки з цих тестувань вийшли <laughs> достойно. Я задоволена обома ароматами. І отже, True Star. Так, значить, поки не перейшла я до ароматів, про пірамідку. Пірамідка в обох цих ароматів однакова. Початкові ноти лимон, амальфітанський лимон, фруктові ноти юзу. Ноти серця жасмін, лотос, квіти, квіти апельсина. Кінцеві ноти ваніль, кедр, пачулі, сандалове дерево. Нота в ноту, що на тому ароматі, що на тому ароматі. От. Але це не означає, що вони наливаються з одного відра. Ні. В звучанні вони відрізняються. Відрізняються. Значить так, почну про True Star. Оскільки він все-таки був куплений мною першим, ну тож про нього і почну розповідати. Значить, стійкість. Ну, тут можна сказати, що на шкірі, ну, на моїй шкірі, шкіра, шкіра це поняття індивідуальне. В кожного буде по-різному. Тут е, шкіра – це орієнтир так собі. Ну, але все ж таки, все ж таки. На моїй шкірі вони тримаються недовго. Обидва аромати. Годинку-півтори. Годинку-півтори. От. Потім на одязі вони тримаються обидва годинки чотири. Це інтенсивно, даючи, мабуть, невеличкий шлейф. Аромати дифузні. Обидва аромати дифузні. І я не знаю, там шлейф, не шлейф, але от такий ароматичний кокон навколо вас буде точно десь отак, при, тобто при наближенні, людина при наближенні до вас на відстань десь метр, від вас його буде відчувати точно. Вони не інтимні, ці аромати обидва. Вони доволі інтенсивні. Я ж кажу, я не знаю шлейф, як воно, чи виражається якийсь шлейф, тому що все-таки аромати досить ніжні. Досить ніжні, жіночні. Це, знаєте, це, це просто така ода жіночності, ці аромати. От. Тому шлейф мені трудно сказати, я за собою його ж сама не можу відчути. Але, але оцю дифузність, я ж кажу, яка буде навколо вас вітати, <laughs> це, це я точно можу сказати. Так, це що з приводу стійкості і дифузності. Тобто по чотири годинки вони так інтенсивно тримаються. А вже потім, коли вони переходять в базу, то база в них однакова в обох, звучить однаково. Якщо там в процесі розкриття, я зараз на цьому зупинюсь, в процесі розкриття різниця є між цими ароматами, то в базі вони звучать приблизно однаково. І по інтенсивності, і по аромату вони звучать однаково. Тільки а і так в базі, на одязі вони будуть триматися ще довго. Годин шість це точно вони ще потім тримаються. Тобто, якщо носом ткнутися, ви, ви будете чути цей аромат, і інший парфум ви не зможете нанести на той одяг, тому що, тому що все-таки база там, ну, вона теж доволі інтенсивна. Можливо, вона там не дає якоїсь дифузності, але її, її чути. Її відчуваєте, я ж кажу, ще годин шість це буде точно відчуватися на одязі. Про одяг. Ще хочу сказати про одяг. Е, мені так здається, з мого досвіду, що аромати, будь-які аромати, краще тримаються на одязі з натуральних тканин. Бавовна, шерсть. На синтетиці, ну тут як, як на якій. Я влітку синтетику майже не ношу.
Не можу сказати. Ну, якось я одягала плаття літнє, ну, таке шовк, синтетичний шовк. Не тримаються аромати взагалі от на, на, на цій тканині. Тому, а на футболках бавовняних аромати тримаються прекрасно. От. В общем, тобто в базі вони будуть триматися ще якийсь час. Немалий час, годин шість це точно. От так, це що з приводу стійкості. Тепер, з приводу звучання. JFenzi звучить з перших нот набагато інтенсивніше, ніж Cotec Azur. У JFenzi такі гострі цитруси на старті. Потім з часом він розкривається, переходить в, те, в не менш активні такі густі квіти, голосні квіти. Тобто він, Retruard Bella, він звучить весь час інтенсивно. Ну, наскільки це можна сказати для такого ніжного аромату. От. В той час, як аромат від бренду Cotec Azur True Star з самого старту і на протязі свого звучання він звучить тихіше, він звучить ніжніше, він більш солоденький, він більш такий зглажений, більш, більш тихіший. Тобто це от теж треба мати на увазі при виборі цих ароматів, що, можливо, знаєте, комусь десь в офіс на роботу чи їздити в транспорті, то, можливо, є сенс взяти аромат, який звучить тихіше, щоб не дратувати оточуючих. Ну, але це справа вашого вибору, це кому як. Так, флакони. Про флакони я не сказала нічого про коробочки, ну я вже, мабуть, там говорила в тих моїх попередніх відео. Дуже гарне пакування, коробочки прості, але зроблені зі смаком. Бюджетні коробочки, але золоті буквочки, орнамент такий стриманий, все в міру, все зі смаком. Так само і флакончики, і кришечки, вони повторюють оригінал, повторюють флакончик від оригіналу. Ну, можливо, не повторюють, нагадують, але і колір, і буквочки, і <laughs> ці орнаменти, кружечки. Ну, це от все, все в стилі Донни Трусарді. Вони всім своїм виглядом нагадують, що вони її родичі.
Якось так. Ну, по-моєму, про ці аромати в мене все. Мені так здається. От. Все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!